У пошуках підземель ми іноді знаходимо ось такі отвори, які ведуть кудись у надра гори. А колись там жили люди, і зараз ми вам це покажемо. Ось, друзі, ми вже з вами усередині цієї підземної хати, де колись мешкали люди. Ця хата знаходиться повністю у катакомбах. І ось ми бачимо віконце, яке ще залишилося з тих часів. А що саме цікаве, що ми бачимо, що стіни були штукатурені декілька разів. Ось так воно виглядало, коли тут мешкали люди. А ось тут, у тих, хто мешкав у цьому приміщенні, знаходилась підземна пічка. Вони якось себе обігрівали і, може, навіть готували якусь їжу. Ось ми бачимо, як виходив дим, підіймався нагору і там десь вже виходив на поверхню. Це не типове рішення для підземних хат, бо зазвичай на поверхню йшов повноцінний димохід. Але тут у людей, мабуть, не було грошей чи що, і вони просто вивели дим, можна сказати, що у катакомби. Досліджуючи одеські підземні хати, ми іноді знаходимо ось такі прикольні виходи на поверхню і бачимо, що у людей тут навіть була електропроводка. І вони тут жили, як то кажуть, со всіми удобствами. Ось ми знайшли ще таку скляночку, бутилочку від олії. Тоді вони були дуже розповсюджені у тридцяті роки. Саме ця хата була дуже велика, і вона навіть мала е, такий спуск на нижній ярус. Це не типове для підземних хат в Одесі, але саме ця, дивіться, мала вхід у повноцінні та глибокі катакомби. Поряд зі мною знаходиться підземна шахтарська криниця. Подивіться, будь ласка. Саме у таких криницях ще можна знайти багато цікавого, якщо туди спуститися та пошукати. Навіть зараз, я впевнений, там багато чого цікавого ще залишилось з тих часів. А за моєю спиною вузький пролаз у великі та довгі катакомби. Досліджуючи підземні хати, ми знаходимо такі артефакти. Це батарейка, я думаю, тридцятих років. Хто знає, напишіть у коментарях, з якого по який рік це випускалося. Бо мені самому дуже цікаво. Ось так жили люди у підземеллях, у підземних хатах, аж допоки у сімдесятих роках на заводі на горі не сталася велика аварія, їх сюди не відселили. Досліджуючи одеські катакомби, а саме закинуті підземні жилища, бачимо, що люди, які мешкали тут, будували такі підпорні колони. І це навіть у цьому випадку допомагало, бо інші хати вже майже всі завалені. Якщо вам сподобалось наше дослідження, то обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал «Пригоди з Маузером». Там ще багато цікавого.